Усіх вітаю підписчиків та гостей мого каналу. Нарешті ми побачили нову монету, яка вийде 26.04.2023 року. Довгоочікувана наша монета Чорнобиль. Відродження рись євразійська. У нас буде 5 гривень номіналом. Монет буде у нас 20 тисяч. І також буде 20 тисяч у нас монет у сувенірній упаковці. Дуже гарна монета. Усім бажаю її придбати для колекції, для інвестицій. Уже видно, вона буде дуже популярна і в своїх інвестиціях вона буде дуже дорога. Дякую за просмотр. Якщо сподобалось, ставимо лайки та підписуємось на канал. До нових зустрічей!